Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні в мене є інформація для кожного українця, який знаходиться за кордоном. Тобто ця інформація, по-перше, для тих, хто виїхав до початку війни, для тих, хто виїхав після початку війни. Це буде стосуватися одного опитування, яке я попрошу вас сьогодні пройти. Отже, пишіть в коментарі, звідки дивитесь це відео, також ставте йому лайк, щоб його побачило якомога більше людей. Так. Дослідницький холдинг «ФО-Сервіс» запускає вже третю хвилю дослідження і проводить опитування серед українців, які виїхали за кордон або навіть знаходяться в Україні. Я щойно сам проходив це опитування, я знаходжусь в Україні, і воно, якби так само проходиться, там так само є питання про Україну, тож заходьте, проходьте його, посилання буде в описі під цим відео. Що ж до мети цього дослідження, то головною метою цього дослідження є, по-перше, захист інформаційного фронту та аналіз динаміки, як змінюються міграційні плани українців за рік війни, як змінюється матеріальне становище українців за цей рік війни, як українці приймають рішення про те, чи виїжджати з України, а якщо вже виїхали, то чи переїжджати, наприклад, з Польщі до якоїсь іншої країни, чи є такі плани там на сьогоднішній день. І також всі ці аналітичні дані будуть використані державними структурами, громадськими організаціями, українським бізнесом, ЗМІ та іноземними союзниками України. І скоріш, якби, чому мені подобається це опитування, тому як воно в подальшому буде мати по-справжньому історичну цінність, тому як завжди після перемоги у війні, коли починають писати якісь наукові роботи, або коли починають там якісь фільми знімати, писати книжки, писати якісь історичні трактати, то завжди опираються саме на подібні дослідження. Тому, будь ласка, не полініться, потратьте, і там в них на сайті реально написано, що це там 15 хвилин, в мене вийшло пройти за 2 хвилини. Можливо, якщо ви там за кордоном, то для вас це займе трошки більше часу, можливо, там буде просто більше питань. Тож долучайтеся, це реально займає трохи часу. Також буду вдячний, якщо поширите це дослідження, посилання на це дослідження серед своїх друзів та знайомих, щоб вони його також пройшли. Давайте допоможемо збирати оці аналітичні дані, тому як на основі цього далі їх використовують також і країни, в яких українці зараз знаходяться, щоб бачити, кому подобається в їх країні, хто там заробляє достатньо, хто планує виїжджати, куди планує виїжджати. І що саме головне, всі ці дані, вони є повністю анонімними, тобто ви там не вказуєте ніякого свого ні імені, ні прізвища, жодних своїх особистих даних. Ви просто відповідаєте на загальні питання, які там є поставлені. Тож буду вдячний, також вдячний всім, хто зараз додивився це відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей!